П'ятниця, одинадцяте листопада. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. Мої щирі вітання. Чим жила Буковина сьогодні? Дивіться далі у випуску. Херсон – це Україна. Сьогодні Збройні сили України звільнили місто від окупантів. Внаслідок необґрунтованих накладених санкцій триста двадцять працівників машзаводу досі без роботи та зарплат. Ситуацію на заводі прокоментував гендиректор Віктор Сідляр. Оновлене відділення у Буковинському онкоцентрі. Що змінили та як виглядає. двісті шістдесят перша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. І найрадісніша новина від початку війни – це звільнення Херсону від окупантів. Зі сльозами на очах, обіймами, гордістю та неймовірною вдячністю Збройним силам України. Так сьогодні жителі Херсона зустрічали українських військових, які зайшли до міста. Херсонці нарешті дочекалися звільнення міста від російської навали. У центрі Херсона місцеві вигукували патріотичні гасла «Херсон – це Україна». У центрі міста розвішані синьо-жовті стяги, вулицями міста також рухаються автівки з українською символікою. Також на будівлі Головного управління Національної поліції Херсонщини замайорів український стяг. Цю інформацію офіційно підтвердив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. У своєму зверненні він розповів, що українські воїни діють згідно з планом, а вихід з Херсону російських військ – це результат активних дій українських військових. Слава нашим Збройним силам України! Крок за кроком звільнимо всі українські міста та села від окупантів. І ще одна хороша новина. Україна продовжує повертати своїх полонених. Сьогодні відбувся черговий обмін. Вдалося звільнити сорок п'ять воїнів Збройних сил України. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Серед звільнених солдати та сержанти, які у боях захищали нашу державу. Також вдалося повернути два тіла загиблих захисників. У своєму зверненні голова Офісу президента наголосив, що усіх полонених українців повернуть додому. Проблема досі не вирішена. Минув майже місяць з того моменту, відколи на одного з найбільших платників податків Чернівецької області машзавод наклали санкції. Підприємство повністю зупинене, понад триста людей залишились без роботи, безліч звернень керівництва до органів центральної влади, а відповіді немає і досі. Ми отримали коментар від генерального директора Віктора Анатолійовича Сідляра та дізнались, яка ж ситуація на заводі сьогодні.
Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Вже майже місяць один з найбільших платників податків ТОВ «Машзавод» не працює. Сьогодні ми хочемо поспілкуватись з генеральним директором Віктору Анатолійовичу. Вітаю.
Вітаю.
дев'ятнадцятого жовтня на ваше підприємство указом президента були накладені санкції. Розкажіть, які справи на сьогоднішній день?
Підприємство не працює повністю. Накладені санкції не дають такої можливості. Банк не пропускає жодного платежу від нас і не приймає кошти, які заходять на машзавод. Ми не можемо буквально нічого не проплатити ні комунальні, ні заробітна плата, енергоносії, відрядження, будь-які аварійні роботи в нас немає можливості фінансувати. Підприємство повністю зупинено. триста двадцять чоловік вже майже місяць сидять без роботи. Не виплачена заробітна плата, ще раз повторюсь. Ось такий зараз такий стан на машзаводі.
Що, на вашу думку, до цього привело? Чи були якісь об'єктивні причини?
Я вже говорив, поясню ще раз. На мій погляд і на погляд працівників, ми теж радимось, ніяких причин накласти подібні санкції на ТОВ «Машзавод» ніяких причин не існує. Серед засновників нема жодного, жодної людини, яка би була не громадянином України, або мала якийсь інший паспорт, або мала подвійне чи потрійне громадянство. Всі засновники – це громадяни України. Це перше. Друге, з чотирнадцятого року, коли почалась перша фаза війни з Росією, ми не поставили жодного, жодного апарата, жодної одиниці продукції в Російську Федерацію. Жодної. Хоча з чотирнадцятого року багато підприємств торгувало з Росією. Це не було ні санкційного режиму, ще ніхто. А ми не поставили жодного, жодної одиниці обладнання. Жодного нашого виробу з чотирнадцятого року в Росії немає. Да, ми працювали до цього з Російською Федерацією. Багато працювали, але після чотирнадцятого року, я ще раз наголошую, ні одної одиниці обладнання, жодної, не було поставлено в Російську Федерацію. Ми повністю переорієнтували ринки на Європу, Азію і багато ми торгували і виробляли продукцію для Білорусі. Але коли двадцять четвертого лютого почалась друга фаза війни цього року, ми в ініціативному порядку, коли ще не було жодної санкції проти білоруських підприємств, жодної, ми зупинили так само співпрацю з Білорусією. Будь-яку роботу зупинили, будь-яку, жодного апарата. Після двадцять четвертого лютого жодного, жодної одиниці продукції в Білоруську Республіку не було поставлено. Це аксіома. І коли Які тоді причини для накладення санкцій? Жодного. І це знає кожен працівник, тому що наша продукція, вона не серійна, не дрібносерійна, вона одинична. Крім того, специфіка нашого виробництва така, що наша продукція вся йде з документами. Якщо нашу продукцію поставити без кінцевого паспорта, то її ніхто не зможе ввести в експлуатацію. Тобто це неможливо поставити нашу продукцію під чим-то іншим брендом. Це апріорі неможливо. Це виключено. Є е, такі апарати, які от зараз вже їх вийшов термін дії з Казахстану, з тої ж Росії, приходять запити, дайте нам паспорт, продліть умову експлуатації. Це можемо зробити тільки ми. Ми не даємо. І ми не відгукуємось на це, і не даємо. Тобто, то, що там говорять, що ми могли через треті країни поставити туди, жодного апарата ні в Росію з чотирнадцятого року, ні в Білорусію з двадцять четвертого лютого не було поставлено, їх там немає. Всі апарати, які були поставлені, які там є, вони до санкцій. Крім іншого, я хочу ще раз наголосити, що до, після двадцять четвертого лютого, ще довгий період, на білоруських підприємств не було санкцій накладено. Ось вони накладені в цьому указі, де фігуруємо і ми. А ми вже з ними. Це наша ініціатива. Ініціатива. І ми завжди були патріотами України. І ми завжди йшли на крок попереду. І ми на шкоду власним економічним інтересам не робили, хоча були запити. І ось зараз у нас є невиконані контракти з тою же Білорусією. Невиконані. На великі, на велику суму грошей. Тому, на наш погляд, і це знають не один я це стверджую, чому колектив такий єдиний, бо неможливо нашу продукцію випустити хтось один. Це і конструктора, і технологи, і збут, і відділ стандартизації і сертифікації. Це великий круг людей задіяний в випуску кожної продукції. І якщо, якби щось було, то це би знали всі. Но цього не було. І це визиває подив колективу, який сидить зараз без роботи. А на секунду ми сплатили податків за дев'ять місяців сорок дев'ять мільйонів, триста двадцять чоловік, податків до пенсійного фонду. Я ще раз повторюсь, тому нема жодних причин накладати санкції на нас. На наш погляд, нам не зрозуміло, ця, чому це так сталося.
Проте так сталося, і санкції все ж наклали. І логічно, що мали би бути якісь подальші дії. Чи були якісь перевірки? Чи були ці дії?
Е, да, після того, як ми вже були, були, були перевірки, ми надавали пояснення, ми надали всі документи, які від нас вимагали, абсолютно все, що від нас вимагали, ми надали компетентним органам.
Чи отримали ви якісь пояснення від влади, чому так сталося?
Ні, жодного.
А куди ви звертались? Чи взагалі звертались кудись і куди саме?
Легше сказати, куди ми не звертались. Ми звертались скрізь, Р Н Б О, само собою, С Б У, Кабінет міністрів, міністерства, обласна військово-цивільна адміністрація. Ми звертались скрізь, поки жодної відповіді ми не отримали.
Що машзавод робить, аби зняти санкції, крім того, що ви кудись звертаєтесь?
Розумієте, військовий час. Що ми можемо робити? От зараз даємо інтерв'ю, телефонуємо, пишемо знову листи по декілька разів одну і ту ж, ну, по новому колу пишемо листи. Пробуємо доказати з різними чиновниками чи відповідними службами свою правоту. Даємо пояснення, що ще можна зробити в військовий час. Ми надіємося, що, що наша інформація дійде куди потрібно.
Чи маєте ви надію на те, що санкції все-таки знімуть? Чи мають надію працівники?
Надія завжди є, і я її маю. Ви знаєте, надія є, як ти вже, ну, надія – це останнє, що тебе покидає. Тому ми надіємося. Тим більше, що я ще раз повторюсь, не може бути підстав, немає жодних підстав для накладення санкцій на ТОВ «Машзавод». Жодних. Тут немає іноземних власників. Ми не працювали з підсанкційними, ми взагалі не працювали з підприємствами Росії і Білорусі після цього. Санкційні, підсанкційні, ми взагалі з ними зупинили любу співпрацю, хоча, ще раз повторюю, ми могли працювати. І далі ми не плануємо працювати з ними. І надалі це наша позиція як патріотична. Ми бачимо, що робиться в нашій країні. І ми повністю підтримуємо все українське і все державницьке. Це ціла історія машзаводу на цьому побудована. Якщо ми всупереч своїм економічним інтересам найперші зупинили співпрацю з Росією і з Білорусією, всупереч економічним інтересам. Кожний контракт дається дуже важкою, важкою працею. І, не, і це дуже просто. І ви розумієте, навіть як знімуть санкції, дай Боже, щоб їх зняли з нас, ці санкції, то ми ще дуже довго будемо вибирати з цієї ями, в яку за цей місяць ми вже попали. Це, це, це повністю знищений імідж машзаводу. Ну, не знищений повністю, але і довіра до машзаводу. Але я вірю, що як знімуть санкції, ми це зробимо. Ми хочемо платити в казну гроші. Ми не, не ухиляємося від сплати податків. Ну, я говорю, подивіться податкове навантаження. Ну, жодного, ну, мало є підприємств, хто податкове навантаження на одну людину, от таке, як в нас. Я назвав цифри. А за десятий місяць бюджет нічого не отримав. Взагалі копійки.
За десятий місяць, бо санкції були накладені, за цей місяць теж не отримає. А саме головне, що наші люди, триста двадцять сімей страждають. За що? За що? Вони сидять без куска хліба. А багато з них мають родичів і дітей, які воюють. От і все. Я надіюсь, що ці санкції будуть зняті.
Я вам щиро дякую за цю розмову, бажаю вам успіху у вирішенні цього непорозуміння і працівникам терпіння.
Дякую. Слава Збройним силам України. Слава кожному з нас.
А нашим глядачам нагадаю, що це інтерв'ю можна подивитись на ютуб-каналі Сі чотири. До зустрічі!
У зв'язку з постійними обстрілами критичної інфраструктури країни та можливими відключеннями світла та перебоями з теплом в Євросоюзі очікують на нову хвилю біженців з України. Та чи готова Румунія до цього та як будуть допомагати українцям, дивіться у наступному сюжеті.
Цьогорічну зиму вже пророкують найскладнішою з часів незалежності. Це пов'язано з можливим відключенням критичної інфраструктури країни через обстріли рашистів. Зокрема, це може спровокувати нову хвилю українських біженців до Євросоюзу.
Infrastructura din România, asigurarea exporturilor
Та прем'єр-міністр Румунії запевнив, що вони готові до цього.
Știți foarte bine că România a fost
Добре знаєте, що Румунія була майже першою державою Європейського Союзу, яка затвердила план інтеграції українських біженців в румунське суспільство. Цей план постійно актуалізується у відповідності до ситуації з українськими біженцями.
Зі слів прем'єр-міністра, стало зрозуміло, що цей план включає конкретні положення щодо координації діяльності в самій Румунії в плані надання допомоги українським біженцям. Також він включає в себе окремі положення про співпрацю з міжнародними організаціями.
Există în momentul de față
Ми обговорили детально з державним секретарем Раедом Арафатом всі наші плани і всі наші заходи. Ми вже розташовуємо по лінії кордону всі необхідні засоби для того, щоб при необхідності ми могли швидко надавати підтримку українським біженцям. Також ми розгортаємо таку ж діяльність по країні в цілому.
Зокрема, повідомляється, що уряд Румунії тісно співпрацює з громадськістю та вже визначили об'єкти, куди заселятимуть українських біженців під час нової хвилі. Прем'єр-міністр запевнив, що підтримуватимуть українців і надалі. Мова йде про фінансову допомогу та підтримку з житлом. На це в Румунії виділено сімдесят мільйонів євро. Втім, уряд Румунії не забуває і про підтримку українців, які через війну залишилися в складному становищі. І вже перша гуманітарна допомога, яка вирушила через пропускний пункт Красноїльськ в Україні. Додатково було передано генератори для підтримки критичної інфраструктури. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Між тим, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, перебуваючи з робочим візитом на Буковині разом з головою Чернівецької обласної військової адміністрації, також відвідав підприємство, яке отримало грант від держави на вісім мільйонів гривень. Завод виготовляє секційні огородження і тепер планує значно розширити своє виробництво завдяки програмі «Є робота». Отримані від держави кошти підприємство використає для закупівлі спеціального обладнання, яке допоможе закрити весь цикл виробництва готової продукції. Це дасть можливість зменшити її собівартість та менше залежати від імпорту, а на додачу створити нові робочі місця. Денис Шмигаль також зазначив, що уряд вже офіційно запустив сайт програми «Є робота», тож громадяни та бізнес можуть подавати заявки на безповоротні гранти, щоб започаткувати або розширити свою справу, створювати робочі місця та підтримувати економіку України. В Буковинському онкоцентрі завершили капітальний ремонт структурного підрозділу променевої терапії. Приміщення було побудовано ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, і з тих часів жодних ремонтів там не відбувалося. Тож зараз до питання підійшли кардинально та повністю оновили матеріально-технічне оснащення кабінетів і палат. Ремонт проводили за власні кошти, зароблені завдяки співпраці з Національною службою здоров'я України. Оновлене відділення бачила і знімальна група телеканалу Сі чотири.
Державна лікарня «Буковинський клінічний онкоцентр» навіть в умовах війни продовжує розвиватися та покращувати умови, такі необхідні кожному пацієнту, який стикнувся з важкою хворобою.
Це відділення, яке було вже існувало у нас, але в зв'язку з тим, що воно знаходилося в будівлі тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, не відбувалися ніякі капітальні ремонти, то адміністрацією закладу було прийнято рішення капітально відремонтувати, утеплити, покращити умови перебування як пацієнтів, так і медичного персоналу. Так, в минулому році стартувала ця реконструкція, і не дивлячись на війну, ми продовжили її і вже завершили її, повністю оновили матеріально-технічну базу, все, що стосується гігієни, все, що стосується комфорту перебування пацієнта.
Оновлене відділення розраховане на тридцять п'ять койкомісць. В кожній палаті передбачений санвузол, телевізор та інші зручності.
Все, що тут є, це все нове. Від простині, від наволочки до рентгенапарату, до маніпуляційних, до гінекологічних крісел, до поста, до, ну, до все. Все нове, все закуплено за кошт лікувальної установи, яка заробила ці кошти з Національною службою здоров'я.
Між іншим, у відділенні було оновлені й всі маніпуляційні кабінети, в тому числі кабінет променевої терапії. Відреставроване сучасне відділення вже з понеділка буде готове приймати пацієнтів онкологічного центру.
Лікувальний процес не зупинявся, пацієнти знаходились В нашій лікувальній установі, але в інших відділеннях ми дещо оптимізувалися, але вже з тим, що ми покращили умови, переводимо цих пацієнтів в те місце, де і раніше було це відділення, але, на жаль, воно не було в тому стані, яке би відповідало сучасним умовам надання медичної допомоги саме пацієнту.
На ремонтні роботи та оновлення лікарня витратила п'ятнадцять мільйонів гривень, які медичний заклад заробив власними силами. На відкриття сьогодні завітав голова Чернівецької обласної ради.
Це приклад того, що є нормальний колектив, що є керівник на своєму місці, є підтримка влади, і ми можемо, що хочу відзначити, те, що тут не залучені фінансові ресурси обласного або державного бюджету, тут залучені фінансові ресурси виключно цього закладу, це надзвичайно приємно. І ми бачимо сьогодні, що ця реформа працює, і заклади при наявному бажанні і можливостях вони можуть зробити собі комфортні умови для перебування пацієнтів, комфортні, якісні умови для перебування лікарів своїми силами. Це надзвичайно приємно. І я думаю, що ми будемо рухатися в цьому напрямку і робити так, щоб у нас най... чим більше наші комунальні заклади медичної сфери були в таких гарних умовах, які є сьогодні тут.
Олексій Бойко наголосив, що онкоцентр може бути прикладом для інших лікарень.
Умови, в яких будуть перебувати пацієнти, тут умови по-домашньому, якісні, я думаю, нічим не гірші, ніж європейські. І, звичайно, це умови перебування лікарів, щоб вони відчували себе і свої робочі місця, вони в якісних умовах працюють, і це буде давати їм можливість більш якісніше підходити до, до пацієнта, до надання цих медичних послуг. Тому це надзвичайно правильно, корисно і приємно. Дуже мало прикладів і по Україні, у нас в області тим більше, що були такої якості лікарні і такі умови. У нас декілька вже відділень є, ті, які ми нещодавно відкривали. І я думаю, що це для нас такий орієнтир, щоб робити от саме такі якісні відділення і наші комунальні заклади в цілому.
Онкоцентр ж на досягненому не зупиняється та вже ставить перед собою цілі на майбутнє і планує наступні зароблені кошти витратити на добудову бункера, який вкрай необхідний для сучасного лікування онкологічних захворювань.
Проблема номер один зараз в нашому закладі, я рахую, що це для області, в області відсутній лінійний прискорювач. Ви бачили, що ми розпочали також в минулому році будівництво бункера під лінійний прискорювач. Тоді поєдналися і обласна влада, і адміністрація, було виділено біля дев'яти мільйонів гривень, але, на жаль, на даний момент всі роботи призупинилися у зв'язку з тим, що держава не може це вже фінансувати. Наша установа готова взяти на себе зобов'язання профінансувати це будівництво до кінця. Ми ведемо активні перемовини з Міжнародним ядерним комітетом щодо встановлення в нас, в нашому закладі сучасного лінійного прискорювача безкоштовно. Вартість такого апарату складає біля ста мільйонів гривень. Тому я рахую, що спільними зусиллями ми зможемо вирішити цю нагальну проблему.
Тож бачимо, Буковинський онкоцентр на сьогоднішній день є прикладом державної лікарні, яка готова надавати пацієнтам якісні європейські послуги не гірші, а подекуди й краще, ніж в приватних клініках. Тим самим доказуючи, що медична реформа ен ес зе у активно працює на користь пацієнтів та лікарів. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У одній із чернівецьких шкіл пройшов освітній захід для дітей за участі працівників Де Ес Ен Ес. Дітей навчали основ поводження у надзвичайних ситуаціях та розказували про роботу пожежників. Деталі дізнавались журналісти Сі чотири.
Державна служба з надзвичайних ситуацій продовжує свою освітньо-виховну роботу. Цього разу пожежники завітали до Чернівецького багатопрофільного ліцею номер чотири.
Впродовж цього тижня ми проводимо тиждень знань безпеки життєдіяльності. Для чого ми проводимо цей тиждень? Для того, щоб привернути увагу дітей до важливості дотримання правил безпеки. Під час навчального процесу діти отримують певні знання з правил безпеки. Ось, і під час тижня безпеки життєдіяльності, який в нас зараз триває, діти мають можливість на практиці в певній мірі спробувати ці знання.
Сергій Бабчук зізнається, хотіли показати дітям, як правильно використати вивчені знання на реальних прикладах.
Беремо знизу, так, і далі. Далі. Не бійся. Так, чуть-чуть присідай. Нажимай. Получилося?
Вони мають можливість практично попрактикуватись у тому, як користуватися вогнегасником. Вони мають можливість в певній мірі стати як трошки як рятувальник, ліквідувати умовну пожежу. Вони бачать, що таке вибухонебезпечні предмети, тому що ми їм можемо продемонструвати макети цих вибухонебезпечних предметів. І в такому плані вони закріплюють ці знання і краще будуть їх знати, і в разі чого ми можемо бути впевнені в тому, що дитина може зорієнтуватися і, відповідно, може врятувати своє життя в якійсь екстремальній ситуації.
Також на заході була присутня одна з вихователів безпеки. Така посада, що наразі поступово вводиться у області, покликана збільшити обізнаність дітей у безпековому аспекті.
Сьогодні ми з вами бачимо захід, який проводимо вже вдруге в даному закладі освіти. Поміняли, ми змінили саме класи. Більше того, цей заклад проводиться як відповідно нашого плану спільних дій, який підписаний спільно представниками ювенальної превенції, головним управлінням Де Ес Ен Ес Чернівецької області, далі дирекцією закладів освіти, ну і, зокрема, цей план взагалі-то є затверджений начальником управління освіти Чернівецької міської ради.
Також пані Родіка Тіміш поділилась головними аспектами власної посади. За її словами, найважливіше у роботі з дітьми – це в першу чергу педагогічна складова.
Даний проект був започаткований ще у минулому році, але більше в активну фазу своєї, скажімо, такої реалізації він увійшов починаючи з серпня дві тисячі двадцять другого року, розпочинаючи з навчання кандидатів на посади спеціалістів з безпеки в освітньому середовищі. Чому навчали спеціалістів з безпеки? В принципі, всьому тому, що ми сьогодні спробуємо, пробуємо реалізовувати, починаючи з дев'ятого вересня. Тобто, по-перше, це превентивна робота, робота, яка націлена на те, що вихователь з безпеки має на меті, щоб сформувати, покращити, удосконалити безпечне освітнє середовище в закладах освіти.
Загалом подібні заходи неабияк важливі задля виховання обізнаного майбутнього покоління. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Дві нові рекреаційні зони облаштували у Путильському державному лісництві. Відтепер відвідувачі матимуть можливість відпочити у альтанках та навіть пограти на спортивному майданчику. Як проходило облаштування, дізнавались журналісти Сі чотири.
В Усть-Путильському лісництві відкрили нові рекреаційні зони. Працівники лісництва акцентують увагу на створенні таких зон для людей, яких вабить відпочинок у горах.
Роботи проводилися в залежності десь до десяти чоловік проводили, почали це на початку вересня, мали скоріше закінчити, трошки погода нас, але тепер сприяла, це доробили. Були потрачені кошти для людей, будемо надіятися, що це буде використано, принесе всім користь, що також люди віднесуть це з, з повагою, не будуть це ламати, нищити.
Ідея виникла у підприємства давно, адже лісівники розуміють, що вкрай потрібні такі пункти для жителів та гостів міста. Цьогоріч було створено десять нових локацій.
Сьогодні ми у Путильському лісгоспі під час наради відкриваємо дві локації. Перша локація, місце відпочинку, називається «За облазом». Там така, чому називається «За облазом»? Це така культурна народна назва того регіону, де встановлений рекреаційний пункт. І другу локацію, значить, колись тут на, у Путильщині всі багато знають, що була, знаходилася скеля таких чекістів. Це така була символіка Радянського Союзу. Поставлений пам'ятник працівникам ен ка ве де. Сьогодні силами лісової охорони ми той монумент розібрали і встановлюємо нашу народну культурну українську символіку.
Зокрема, лісівники і надалі будуть проводити такі роботи по створенню нових рекреаційних зон, адже розуміють важливість цієї справи.
Загалом у нас рекреаційних пунктів на території області є більше двохсот. У цьому році ми зробили додаткових нових чотири великих потужних рекреаційних пункти, які знаходяться вздовж доріг загального користування у всіх чотирьох наших лісгоспах.
Сам пам'ятник було знято ще два роки тому, а в перспективі планується встановити монумент борцям за волю України. Автором є народний художник України, скульптор з Києва Володимир Шелудяк, який вже виготовив з білого каменя ескіз.
Ідея виникла, тому що е, пам'ятники окупаційної влади, а це радянська влада була окупаційна влада, не мають права на життя на, в нашій вільній державі. І того зараз громади бідні, грошей нема, нічого нема, а ці ідоли торчать і нагадують, хто ми такі були. Ми, ми вже не такі. І треба це нищити, щоб наші нащадки цього не бачили.
І вони цього ніколи не будуть бачити. Тому що це таке минуле складне, важке і дуже багато негативу в цьому минулому. Ми тільки тепер починаємо це розуміти.
Саме Путильський держлісгосп виступив замовником цього монументального комплексу, і вже зовсім скоро тут з'явиться новий пам'ятник. Самі жителі села схвалюють таке рішення лісгоспу. Під час відкриття рекреаційної зони урочисто підняли синьо-жовтий та чорно-червоний стяги, а присутніх порадували виступи юних артистів. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Мирних та спокійних вихідних усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на Сі чотири.